Слава Україні! Героям слава! шістсот тридцять восьмий клас. Машина для пошиття біг-бегів, також як мішкозашивочна. І пошиття мішкотари використовується. Прислали на капремонт. Ну, на ремонт, але оказався майже капітальний серйозний ремонт. Головний вал варився, бо він тут е, складається з декількох частин, зварений, зварний у місці кривошипа, кривошипного шатунного механізму конкретно, і він там уже на місці запресовки, він там майже розвалювався, вже шків петляв вісімкою і так далі. І в ближайшому, найближчому майбутньому він мав розсипатися. Тому все це зроблено. Плюс інше повністю по машині. Настройка, зубчата рейка, петлитель. Петлитель, тут були, стоять китайські вже. Купувалися запчастини у мене раніше, але все одно вже. Ну це все так осталось, петлитель там в відмінному стані. Зубчата рейка, все в відмінному стані. Голкова пластина теж хороша, я відкручував, не розглядав. Не розглядав, там вона китайська чи оригінальна, але китайські зубчаті рейки вже защита, захист тут ще ставиться, але поки не буду ставити, може тут що покажу. Все змащено, бачимо, налаштовано. Да, тут е, цей механізм не, не було ні такого притягувача, тому поставив такого направителя нитки, який виконує роботу ниткопритягувача. І таким образом зараз пошиємо, покажу, що це таким образом працює. Голка двісті п'ятдесят. Да, тут прийшлось пів сантиметра зрізати. Якщо бачимо, тут пів сантиметра, тому що цей направитель виходить, виходить, ви поняли, сюди. І щоб нитка не чіпляла, Так, будемо на мотор Брюс. Да, прошив я перевірив на цьому. Тут трохи щось на брезенті товстому. Зараз я це поки одріжу. Да, білими нитками шили, ті, що там стоять на синя бобіна зліва, права вон білими. Ось оце мішкозашивочні нитки. Мішкозашивочними нитками це все прошивалось. А тепер задача прошити ж такими бікбеговськими нитками. Поїхали. Да, зменшили трохи стібок, тому що зубчата рейка била в цю частину. На максимумі б'є в корпус от сюди, з цієї товщини, тут два сантиметри цей брусок. Получається. Трохи іноді треба допомогти. Попадає в шов, попало в білий цей. Треба з нього вийти. Так, це все робиться, шиється бікбеги на столі. Пропусків, стібків нема абсолютно. Так, трохи треба відійти в сторону, щоб не йшло по одному шву. Шов по шву. Машина йде рівномірно, плавно, не стукає. Можемо перейти шов. У мене вже сьогодні на більшій швидкості. Так, дойду до кінця.
Не дуже треба підтягувати, тоді буде плести цепочку. Цепочку. Тут ось бачимо плело. Я підтягував. Підтягував рукою, тоді цепочку плело. Білими без проблем. Бачимо, цепочки плете мішкозашивочною ниткою. Трохи цепочку длинну не плете. Ще пограюся трохи з цим нюансом. Може, ще ці бороди під, під лапою. Цепочку трохи плете, але ну так, сантиметрів п'ять заплело цепочки зараз. Мабуть, так і залишу, тому що зараз перевіримо, чи нема пропусків. Це головне, щоб не було на бікбезі пропусків стібків. Ну їх практично нема. От слова взагалі. Так, ставимо цю кришку. Зараз я покажу. Змащувати нижні втулки. Обов'язково нижні втулки змащувати треба. Ну і зверху на іглово, на голководій це теж буде, це теж буде Змащування, масло буде йти, проходити донизу. Так, багато відео є на каналі по мішкозашивкам. Це аналог. Аналог G K тридцять п'ять, аналог Кестар, Кестар вісім нуль вісім два нуль модель Кестар є на каналі, дивіться. Є Union Special, беушна на каналі. Тільки там не тут пружини, а тут там на Union пружини не тут, а тут ідуть пластинчаті пружини в рукаві тут вверху. Така різниця. Але принцип той самий. Дивимося Ю-, Ютіан, китайська нова розпаковка. Потім тридцять восьмий, як ремонтувати. Заправку ниток показую, як зараз заправлено. Без, на таку синю нитку через ці штифти не перекидував. Так, і мотор сімсот п'ятдесят ват Брюс. Тут чи бачили, чи не бачили, але ще покажу, як все, як ідуть нитки. Спишку включав і вона не світить. Видать, не, не довключив. Так, дивимося тут. Змащувати на ексцентрик обов'язково. Ну, точки, точки змащування є, там китайська юті, вона аналогічна. Там всі точки змащування показані. Дивимося. Дивимося і відправляю цю машину клієнту, шиє бікбеги. Запчастини, да, запчастини вже Китай робить, так що замовля-, замовляємо зараз. Замовили ще до Нового року на Китай запчастини. Вже там сьогодні відповідали, що після карантину приступають до роботи, бо в них вже знову там друга хвиля ковіду. І саме там, де завод, був сильний локдаун опять. Ви в курсі діла, в курсі справи. Ну що, тоді дивимося, що там наступна. Стоїть готова майже, але ще треба посадити шків на місце і буду виставляти, запускати. І двадцять третім класом буду займатися, закінчувати. Закінчувати і виставляти теж відео по двадцять третьому класу. Багато інші машини, джуки, прямострочки, Сіруби, прямострочки, установка човника, бачу, там непогано йде перегляд. Дивимося самі на каналі, що є, що цікаве, вибираємо please. Ще раз слава Збройним силам України. Слава Україні!